Стосовно нашого адвенту і очікування Різдва, і допоможе нам сьогодні наш брат Саша.
Вітаю. Вітаю вас, брати та сестри, друзі. Радий вас усіх бачити. Знаєте, для тих, хто не був минулий раз або сьогодні перший раз, я хочу нагадати, що ми готуємось до великої події. Це до народження Ісуса Христа, до Різдва. І ми запровадили такий адвент. І минулого разу ми з вами спілкувалися з приводу першої свічки, і вона горить. Ця свічка – це свічка Надія. В цьому нам допомагав брат Сашко. А сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про другу свічку. І ця свічка Адвента «Мир». І мені навіть видали такий, бачите, пристрій, яким я можу запалювати свічку, але я поки його відкладу в сторону. Я вам зараз скажу чому. Знаєте, дуже важко розмовляти про свічку Адвенту «Мир», коли в нашій країні йде війна, коли наша земля наповнена болем і стражданням від війни, коли мир здається таким далеким і недосяжним, коли кожен день смерть стучить в багато домівок нашої країни. Але саме в цей час ми особливо потребуємо Божого миру, того, який приносить Ісус Христос. Це не просто тиша після бою або тиша після закінчення війни. Це мир, який починається з примирення з Богом і переходить у наші серця, і здатен змінювати навіть найтемніші обставини. Наш Бог Ісус Христос сказав в Івана 14 розділ, 27 вірш. Ми зараз з вами прочитаємо. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, а даю вам, я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Ісус Христос говорить ці слова для тих, хто перебуває в страху, невпевненості, тим, хто бореться і страждає. У цей час ми молимось за мир для нашої країни, і ми це вже сьогодні робили, і навіть дві пісні співали про мир Божий. Але також ми маємо бути миротворцями у своєму оточенні, підтримувати тих, хто втратив надію, дарувати любов тим, хто втратив домівку, і залишатися світлом серед темряви. Отже, зважаючи на це все, ми сьогодні все ж таки запалимо другу свічку. І нехай ця О, запалили. І нехай ця свічка Адвенту нагадує нам, що Ісус Христос прийшов у цей світ, сповнений хаосу, насильства, війни, щоб принести мир, який змінює, перш за все, людські серця. Його прихід дарує нам примирення з Богом, адже через нього ми звільнені від гріха. І ми віримо, коли Христос з нами, навіть посеред війни ми можемо знаходити спокій в ньому і надію на перемогу світла над темрявою. Друзі, ми будемо зараз з вами молитися і будемо молитися, щоб Божий мир наповнив наші серця, наші сім'ї і всю нашу країну. Нехай світло цієї свічки стане для нас нагадуванням, що Бог близько, Його мир обов'язково переможе. Давайте помолимось. <clears throat> Дорогий Небесний Отче, ми так Тобі дякуємо за Твого Сина, за Ісуса Христа. Дякуємо, що Ти Його віддав за кожного з нас, щоб ми мали цей мир, перш за все, з Тобою, Господи. Ми просимо Тебе, Господи, Ти благослови, Господь, миром, перш за все, серця кожного з нас, і щоб ми були такими миротворцями, і щоб через нас, перш за все, бачили Тебе, Христос. Дякуємо Тобі за все. Амінь.